Як зареєструватись в Google Пошті? Ви на каналі Бурундук Підкаже, зараз розберемось. Для цього ви заходите в будь-який браузер, у нас це Google Chrome, і в пошуку вбиваєте Google Пошта. Все, тут є будь-який сайт, гугловський google dot com. Тут можете тиснути «Увійти» або створити обліковий запис. Нам нужно саме його створити. Тиснемо «Створити». Тут вбиваємо ім'я, прізвище. У нас все буде. Придумуємо ім'я користувача і придумуємо пароль. Також підтверджуємо цей пароль. Нажимаємо «Далі». Тепер нам нужно ввести номер телефону. Телефон — це обов'язково, ви можете використовувати будь-який телефончик для цього. Бажано свій, для того, щоб ви мали до нього доступ, щоб, якщо що, могли знов відновити доступ до вашої пошти. І зараз прийде код підтвердження на ваш номер. Так, пароль е, прийшов, він прийшов мені на цей телефон, на який я пишу звук, тому тут я трошки обріжу. Вбили код підтвердження, нажимаємо «Підтвердити». Супер. Тут далі можна ввести альтернативну пошту. Це для того, щоб якщо щось трапилось з вашою, знов таки ви мали доступ. І вводите дані, дані вашого народження, вашу стать. Я ще додам е, пошту і тиснемо далі. Ну, тут же на ваш розсуд можете все це почитати, можете пропустити. Так, в принципі, для мене це не цікаво. Тиснемо пропустити. А далі підтверджуємо всі ці історії, приймаємо умови користування Google поштою. Супер, готово. Тепер у вас є ваша пошта, завдяки якої ви можете користуватись іншими послугами, сервісами Google, ну а також заходить часто реєструватися на будь-яких сайтах, просто натиснувши «Зайти» через обліковий запис Google. Це доволі зручно і корисно. Також не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку під цим відео і написати будь-який коментар, якщо це відео було для вас корисним. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал. Дякую.